В обласній спартакіаді ветеранів фізичної культури і спорту, що відбулася в Перечині, брали участь представники 10 міст та районів області. Команди між собою змагалися в шістьох видах спорту – волейболі, мініфутболі, настільному тенісі, шахах, шашках та легкій атлетиці, біг на 30 метрів та стрибки з місця. Головою параду був найстаріший учасник змагань – 84-річний інструктор зі спорту обласного управління фізичного виховання і спорту МОН України Василь Фленько.
Сьогодні, розумієте, стільки всі райони виставили команд. Чудо, то прекрасно. Ото, на жаль, останні роки школьний від фізкультура в школах, діточий спорт падає. Треба, щоб ми ветеранів допомагали піднімати.
Були присутні також майстри та кандидати в майстри спорту. Вони задоволені змаганнями та вдячні своїм колегам за те, що ті власним прикладом пропагують спорт серед молоді.
Команди серйозні абсолютно. І є такі, навіть що можуть фори дати і молодим ветерани є такі, приїхали. Я сподіваюся, що ми у тройці будемо. Не хотів би забігати, щоб за чемпіонство, але в тройці будемо, враховуючи те, що ми виставили по всім видам.
Особливим учасником спартакіади став Тихомир Гейці, директор школи у селі Великі Береги, що на Берегівщині. Він є тренером із велоспорту, але особисто займається не тільки ним і від змагань отримує колосальне задоволення.
Я виступав по легкій атлетиці. Поки так я вважаю результатом, що перший зайняв по 30 метрів, бігу на 30 метрів, друге місце на стрибки в довжину. Загальна команда должна бути на другому, це на першому місці. То дуже великий честь Берегівського району.
Не тільки чоловіки, а й жінки брали участь у спартакіаді. І не тільки брали участь, а ще й здобували свої перемоги.
Я стараюся і волейбол. Ми тільки що відіграли, і я думаю, що наша команда дуже дружна, така сплочена, як то кажуть на російській мові. Чудова команда, чудовий підбір, такий дух бойовий. Я думаю, що ми в трійці повинні бути.
Насамкінець слід зазначити, що перше загальнокомандне місце вибороли господарі, друге – триразові переможці попередніх спартакіад команда Іршавського району і третіми фінішували спортсмени-ветерани Виноградівщини. Переможці та призери нагороджені грамотами та медалями, а також кубками за перші місця.